Всім доброго дня. Сьогодні 18 червня. Моя друга спроба вийти на город. Погода сьогодні, ну, зовсім не зрозуміла. Вітер сильний, було хмарно, холодно. Оділась, вилізла. Поки тут курям то води, то що, я упарилася. Пішла в хату, перевдяглась у більш таке літнє. Тепер оце стою, якось холодно. Ну, схожу хоч курям зілля нарву де-небудь у кукурузі. Щось таке сорт цей в цьому році замучений. І делфініум ось мені під очі, видно, обично вище мене зростом. Ось яка мутація. Де ти бачиш? Видно її, бо я, боже, не бачу, що показую. Ну, взагалі, такого ще не було. А хто це у мене тут дріма? Киті. Марсятка. Марсятко мале. Клематиси, два сорта, ой, навіть три. Ось ще голубий. Це я їх сюди попересаджувала, вони в такій глушині у мене росли. Я їх викопала сюди на передній план. Так, а це ось конотопські ромашки. Це як ми їздили в Конотоп, у мене десь відео є. Я накопала там ромашок, вони там вздовж траси ростуть. Боже, такі кущари здорові. Я викопала, привезла, садила, але ті кущі, вони не, може, вони однорічні, не знаю. Ну, вони з зими не вийшли. Зате ось були квіточки і насіялось їх тут ціла куча. І під забором трохи я садила, теж насіялось. Так, іти на город, бо я так знову не дойду. Хто тут де кричить? Котунь. Кицьки. Що таке? Пішли зі мною. Кицюня. Тошик, пішли. Бродяга ти мій. Не хочеш на сонце?
Це я приносила з берега від річки оці квіточки. Я тут ще приносила, я тут прям садила їх із корнем, але щось їх нема. Я вже не пам'ятаю, які. Ну, такі в мене ростуть періодично. Вони насіваються і на клумбі ростуть. Зараз покажу, де їх багато. Воно, оце сусідський город заброшений. І вон їх багато. А видно, видно. Вон ціла куча. Треба піти нарвати. Вони вроді якісь лікувальні. Ось у мене такі сходять куплені чорнобривці. Куди вони тільки сходять, ось один рядок, другий. Як я вже накупила в Ромнах розсади і натикала. А це все не полене. Пололось недавно. Дощі йдуть, росте все моментом. А це ще хочу що спитати. Може, хто знає. Зараз. Це ось картопля, останній рядок кукурузи, але щось вона погано зійшла. І сюди я сіяла свої чорнобривці прям жменями. Вони не посходили. Купила розсади, посадила. І аби хто сказав, чого вона така стала коричнева. Ось. Я не бачу, що знімаю. Ага, ось. Оце листочки стали такі чорні. Де воно видно? Ага. Надо отак. Надо купити таку указку з пальчиками. Ось. Чого вони це чорні такі? Садилось воно в оті дні, що погода була, що дощ, дощ кожен день. І вони дуже гарно прийнялись. Оце в мене ось іпомея. Кручені паничі, тут насіялись, тут ріс кущик минулого року, їх ось розсаду хоч продавай.
І це вони такі темні. Так, кофтина моя микнулась. Так, ось у мене це помідори, ті, що не з дешевих. А, ось айстрочки. Ще з базару теж. Ті, що не з дешевих. Оце тут вони. Гібридики, що я після вже купляла. І оранжеві сливки, і якийсь круглий оранжевий. І це вони пололись. Ось обгорталась картопля. І в той день вони пололись. Ну, різницю видно. Ось де буряк не полоний, і тут полоне. Хоча теж. Так, айстрочки ось. Це в мене тут як квітуватиме все. Та взагалі, що ботанічний сад буде. Якщо зілля не заросте. Фух. І це куди його зараз піти? Ось айстрочки. От таки треба в каску купити. Бо по тій вказки я бачу, що показує. Оце ось самі сходять якісь тут помідори. Тут вони в мене росли. А буряк так нічого. Такий був страшний. Оце очунявся. Я це не знаю, що зараз полоть. Чи кукурузу бігти полоть, чи отут во грядку. Ото там, де дуже заросше, там морква сходить, зараза. Я думала, вона не зійде. <clears throat> Прийшла її пополоть, щоб посадити помідори, вона сходить. Прийшлось довбати. Так, карту. Ось і сюди натикала чорнобривців. Приїжджав чоловічок, обгорнули ми її. 17 рядків. Обрізала жука, сполола і обгорнула. Ось як видно, три рядки, оце синенька. Буде скоро квітувати. Тепер оце тут у мене рядок отак. Оця нагідки. Це така заросша кукуруза. Боже, треба полоть. Мабуть, хай грядки почекають. Отут її не те, що полоть, її ще треба трошки порозривати. Вона дуже густо насіяна. О, а це ще що? <clears throat> Експеримент мій сей год. Оце отут між кукурузами, ось рядок, я насадила кавунів. Це тут чисто янусик, ось він посходив. Так, кіпну.
Свою курточку. Так, тепер ось сюди під кукурузу посаджені помідори. Вони не просто так посаджені. Вони посаджені, щоб прив'язуватись до кукурузи, щоб стовпчиком не робити. Прив'язуватися. Ось. Це високорослі всі. І ось о. Я не бачу, що я показую. Ото все. Мабуть, його треба спалити. Так, і ось тут поруч другий ряд. Це червоні, різні і червоні. Може, де й теж янусик, ну отут теж отак рядок. І помідори теж ось. Це високі. Що це його до мене само насіялось, то це кабачки. Оце ось ці всі самосійні. Так, і це морква у мене тут лізе. Ну, все лізе. Ріденько, але прийдеться знову полоти. Ось чорнобривець який темний, чого він потемнів? Так. Насіяла цілу кучу. Так, от тут теж в такому зіллі це теж помідори гібридні, дорогі, не з дешевих. <clears throat> Тоді ще купляла по як кавун талісман дорогий. І зійшов він у мене ось один. Палочкою він тикнутий, щоб не загубити. Так, пішла я полоть. Оце теж гібридне ось два ряди, тут їх 20 штук. Щось типа чи теракота, чи який тут полібіг був. Теж такі шоколадські. Ось вони. Треба б сполоть, а тоді показувати. Ну, у мене коли який настрій. Я зараз настрій знімати. Це перці тут отак цілий ряд. І в перцях, де не прийнявся перець, тут ось гладіолуси лізуть. <clears throat> Так, полізу я туди подалі, де я починала цю кукурузу полоть. Звідти вже й буду. Щось мені захотілося з краю почати.
Так ось картопля, яку я не побачила, не побризгала, ось її вже майже з'їли. Так. О, я полола. І це тепер пойду работать. Так, пройшло 1,5 години, що я зробила. Звідти почала, зараз туди дойдемо. Оце тут що хочу показати. Оце де ось янусик, цілий ряд в цю сторону, ось нагідки йдуть. І я ще хочу ось місце зробити тут ямку і посадити, у мене жоржини є в стаканчиках. <laughs> Оце я що тут сполола, бо вона щось сьогодні таке хмариться, може, буде дощ. Оці нагідки треба трошки розсадити. Бо вони ось тут є таке, що кучками. Так, ось місцина. Сюди жоржину посадить. Ось стаканчик. Ось о. Ну і там ще декілька. І це хочу біля кукурузи садити, щоб до кукурузини тоді ще її прив'язати. Щось я в цьому році від кукурузи дуже багато хочу. Сюди ось їй насадила кавунів, щоб вона ось оцим рядком притіняла їх трохи. Під її насадила помідор, щоб теж підв'язувати, щоб і кавун затінила, і помідор прив'язала, і жоржину тут прив'язала, ще й качана, щоб наростила курям. Так, ось таке воно не полоте. Зараз сходимо. Ось сюди можна жоржину посадити. Я тут вже намітила. Мені саме там йому їх у стаканчиках скільки є. Ось ямочка. Отам ще дві ямочки. І воно зі сходу, оце звідси схід сонця не буде їй. Потім оце з півдня трошки її кукуруза затуле. Ну і потім весь захід сонце жоржинкам буде. І я тут буду копати картоплю і любуватися на їх. Так, оце що я сполола. Ось 5 довгих рядків. І отут 5, <laughs> ото он дошла туди во.
Ну, не хотілося так, що я на це тут починала. Воно поки то розкачаєшся. Туди дійшла, думаю, хватить, треба сюди, а потім сюди. Коротше, так не хочеться ні щось полоть чи копати, чи що, я починаю то петлять по рядках. Ну, то не важливо. Головне, щоб неважно з якої сторони, головне, щоб пололось, щоб зменшувалось. Так, і може бути дощ. Я тоді розсажу ці нагідки свої. <clears throat> Це ще чого показує, це все не полоте. Тут ось полоте. Можете глянути, тут ні. Тому що багато людей отак дивляться канали такі сільські. І вони дивляться і думають, як же хорошо. Городчик трактор зарав, посадила там квіточки, посадила огірочки, все своє, все своє, ходи, збирай. А оцю картину, оцього всього, так сказати, назвала б я якимось словом, ну, трешу оцього якось не показують, не блогери, ніхто. Ну і думається, що тут кукурузка так сама хоп виросла, а потім вона якимось таким образом <laughs> качанчики у мішочки і занесла в сарайчик, і курочкам уже лускається те насіннячко, получається, яйця на дурняк, зерно своє, так як і на корів. Влітку корова ходить по траві пасеться, трава дармова, молоко дармове. Так оце і тут. Оце щоб було оте зернятко курочкам, оце полоть треба. Це вже другий раз политься. І я думаю, що ще буде й третє. Ну, третє вже, я думаю, так не заросте дуже. Може, міжряддя як пройду. І тут оце ще я що розриваю, що боялася, що чи зійде, яке там насіння зійде, не зійде, та кукуруза, краще насіять густо. Тепер маєш розривати. Так, і я оце погодка сьогодні взагалі. Погодка капітальна. Хмарки, вітерок. Не жарко, не холодно. Прям <clears throat> бери й поли. Аби ще здоров'я було. Оце, наприклад, оця така латочка років 10 назад, це мені на один день би було. Років так у 35 на один день. А років у 20 так <laughs> взагалі на півдня. І ще плюс і корова була, і двоє діток маленьких, яких у садик одведи, заведи, їсти дай. Як вспомню, так аж страшно. А зараз так ото чухаєш, чухаєш. Погодка хороша, все хороше, але вже починає спина боліти.
Чую, там пельмені волнуються в кухні. Якось отак все к одному. І це боюсь, що я піду їсти ті пельмені, ті волнительні. І ото піде дощ. Ой, який птаха літа. Ох-ох-ох. Ось іще трешнячку трошки. Оце таке тут скільки десь метр на два. Тут трактор уже обходив, таке городив, що попало. І пішли дощі, ось так заросло, це все вирвать. І тут, де такі полоси від трактора, де можна садити, а де не полоси, там скопати. І теж посадити. У мене ще там є трохи помідорок. Ой, коли це його все робити, не знаю. Ну, треба буде. Оце, якщо осінню буду тягати відрами і возочками помідори, оце верніться до цього відео і подивіться, що треба зробити, щоб тягати возочками помідори. Ну, які ж гарні то квіточки. Прям так полиш, полиш, повернешся туди, і вони око радують. Я люблю, щоб на городі були квіти, щоб так розігнутися, подивитися, возрадуватися і далі полоти. Яка краса. Або квіти, або щоб котик десь валявся, а хоч прийшов біля тебе, улігся чи на спину заліз. Воно знімає всі стреси. О, бля, йо, літачок, літачок, де ти бачите, воно. Вони так неочікувано вилітають. І думаєш, може яка ракета, може що. Ну, можуть бути і ракети запросто. Сваляцюга лежить. Кіт, ну прийшов би мене порадував. Котунь. Тут іде радувати. Ой, яка красота. Це гортензія оця біля порога. Чоловік постійно кричить: як тут ходить? Як її обходить? Зрубай її нафіг. Кажу, слухай, ну ти приїхав на тиждень. Ну якось уже походи. Ну це ще як він на заробітки їздив. А як зараз? Ну зараз ось приїжджав, да навіть не заїкався, тому що знаю, що приїхав на 2 дня. Боже, як красиво там троянди.
Це Розаріум Ютерзен, уже їй років і років цій троянді. І вона ось у мене така не обрізана. Я не знала, як до її підступитися. Ой, ну просто красавиця. Куриці. Я спину гну, щоб вам їсти було що зимою. Щоб тоді сказали, що гарно в селі живеться. Своє яйце, свій помідорчик. Тіпулі. Ой, зараз ще малявок піду гляну. Ось у мене ці жоржини, які я хочу запроторити в кукурузу. Боже, ще огірки, я ніяк їх не донесу на город. Що ти, котик? Ще там і помідори є. І ще там у мене є, посходили помідори. Сорт знайшла, посіяла, воно посходило. Котуня. Котуня. Що ви засранці? Такі шугані, господі, ну такі шугані. Ще таких шуганих у мене було. Тіпляти. Якось ніколи сидіть біля вас. Сьогодні трошки посиділа, вони так звикли, бігали вже, не лякалися ні телефона, ні мого голосу. А так тоді, як заходиш, <laughs> вони такі шуганькі. От подобаються мені оці мої, оці такі сіренько-рябенькі. От тих, що я купила, наскільки вони менші. А різниця в їх тиждень. Ой, іти їсти, дай покупатися. Щось нема сил. Варила. Виявляється, мені їх ніхто не наліпив. Так як покинула це м'ясо фарш у холодильнику, тістечко на столі. Приходжу, лежить усе так, як лежало. Отак була б якась невістка у хаті, вже б вона була винна. А так що ж? Ліплю тепер. Це вже, мабуть, поїм, потім це доліплю. Це в морозилку. Приємного мені апетиту. 2 години обіду. І на вулиці щось дуже такі хмари найшли, вітер починається. Мабуть, буде дощ. А може й не буде. У мене є ще таке в планах піти пополоти кукурузку.
4:30 вечора. Повернулась на городи з новими силами. Вон поливайка, ось жоржинки, ось їх зразу прив'яжу і поїду, зараз посажу. Кілочки навіть буду садити. 6 годин вечора, я ніяк дощу не дождусь. Думаю, вже піду з городу, як дощ буде. А його немає, нема, у мене вже сили кончилися. Так, посадила свої жоржинки, укропу назбирала. І це курям. Тут ще ось рвать і рвать. Сюди ще у мене, оказується, табак є. Посіять, я за його забула. Я забула, що я розморожувала такий творог. Сир. Тістечка трошки. Зліплю пару вареників. А хоч ще замішу. Побачу. Тут буде та десь штук 4 пельменя. А то буде, ой, як добре. Варю собі знову пельмені. Потрошку в себе приходжу. Ось ще в мене табачина є. Я за його забула. Посадити треба. Яке в нас небо, хмари розбіглися. Чекала, чекала дощу, не дочекалась. Пішла з городу. Це сьогодні я дала копоті. 2 години до обіду, 2 години після обіду. Ледве ноги волочиш. Я завтра й не встану. Це вже я перестаралась. Ну, погодка класна була. Не жарко, вітерець, Боже, благодать. А мені ще завтра в Коровинці їхати. Я не знаю, чи покручу я ногами велосипед. Ой, які хмари. Красиві. Ой. Так, всім пока. Хто зі мною сьогодні в день працював, дивився. Там, може, таки хмару натягне з дощем. Може б так, якби не знімала, так і менше би зробила. Так, пока всім тихої ночі. Всього найкращого. Ой, птаха чуть на голову не злетіла.